Привіт, мої підписнички! Через два дні мого друга день народження. І в цьому відео ми будемо його трохи виправляти. Але перед цим підпишись, підпишися на ось цю кнопочку нажми і на цю кнопочку нажми. Тобто постав лайк. І я покажу тобі, що я зробила. І заодно, що я буду виправляти в цьому відео. Ти точно поставив лайк? Точно підписався? Добре, я тобі вірю. Показую. Ось моя краса, яку я сама зробила тільки що. І зараз покажу, що ми будемо виправляти. Виправляти ми будемо вот это. Тобто будемо виправляти це. І зараз же ми його виправимо. Це все. І хто не зрозумів, я зараз замальовую цю всю красу. І взагалі-то ставте підписки, подобайки, я буду дуже рада. Ось. Така вона стала. Я її там зафарбувала ось ці синю штуч... синю фарбу і, в принципі, така вона вийшла. Порівняйте цю різницю. Всім пока-пока. Муа.